Допомога військовим та їхнім родинам. Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала шістнадцять квадрокоптерів Збройним силам України та п'ятнадцять зарядних станцій родинам полеглих захисників. Відповідно до запитів військовослужбовців зі сто другої окремої бригади Т Р О передали партію «Мавіків три Про» та «Мавіків нічного бачення». Військовослужбовець Ростислав Рудзинський каже, таке підсилення має велике значення.
Це потужне підсилення для нашої бригади, як вдень, так і вночі. Адже D J I Mavic три Pro мають дуже хорошу оптику для проведення розвідки та дорозвідки, а D J I Mavic три T мають термальні камери. Ми будемо бачити все вночі. Не пропустимо нічого і нікого.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук впевнена, найважливіше завдання зараз – підсилення наших захисників.
Ці кошти один мільйон вісімсот п'ятдесят одна гривня – це з обласного бюджету ці кошти. Відповідно, у нас діють дві програми, і саме ці кошти спрямовані на кожній сесії ми спрямовуємо на підтримку всіх військових формувань, які створені на території нашого Прикарпаття. Тільки наша праця, тільки підсилення хлопців, які потребують такого підсилення на передових позиціях. Це завдання кожного із нас, це завдання влади, це завдання всіх об'єднуватися і допомагати хлопцям.
п'ятнадцять зарядних станцій передали сім'ям полеглих захисників. Обладнання вдалося отримати від міжнародних партнерів у межах програми транскордонного співробітництва. Допомогу отримала і Ольга Тутова, яка самостійно виховує трьох дітей. Її чоловік загинув у Луганській області у дві тисячі двадцять другому році.
Мушу відзначити, відзначити, що взагалі дуже в такому приємному, можна сказати, шоці, що велику увагу нам приділяє от мерія, адміністрація, Карітас міста. В мене от на час, коли чоловік загинув, було троє неповнолітніх дітей. На даний момент в мене двоє студентів. Використовую кожну можливість, де хто що пропонує. Зарядний пристрій, безумовно, в наш час потрібен. Я розумію, ну, думаю, це кожен розуміє. Павербанки не витримують.
До слова, очільниця Прикарпаття анонсувала шостий благодійний аукціон для потреб сто другої окремої бригади Т Р О. Він відбудеться наприкінці жовтня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».